Чому росіяни так нас ненавидять? Чому польське суспільство підтримує тих, хто блокує польські кордони? Де тут справа політиків, а де тут справа суспільства? Про все це зараз поговоримо, але не тільки про це. Я повернувся з Польщі, був там в службовому відрядженні, зустрічався з багатьма польськими політиками, говорили про блокування кордону. Те, що для нас абсолютно очевидно, коли ми вважаємо, що поляки є нашими найбільшими друзями, польська нація допомогла Україні і справді допомогла, і ми їм за це вдячні з початком повномасштабного вторгнення. Поляки нас підтримують в Європейському Союзі. Раптом ні з того, ні з сього поляки заблокували кордон. Чому? Вони кажуть, що ми продаємо до них е, зерно і збіжжя поганої якості. Ну, по-перше, не продаємо, тому що все, що ми веземо через них, ми веземо транзитом. По-друге, наше збіжжя і зерно хорошої якості, і це перевіряють ті країни, хто в нас їх дійсно купує, німці, наприклад. І спостерігають за тим ще від початку вирощування і протягом всього цього процесу, бо інакше би не купували. Звідки в поляків така думка? Чому поляки так вважають? І тут ми повертаємося до величезної купи різних історичних паралелей. Коли починаєш говорити з поляками, навіть демократично налаштованими, вони, починаючи з поганого збіжжя, згадують про те, що війна їм набридла, про те, що е, Бандера їх вбивав, про що тільки вони не згадують. Кордон продовжує бути заблокованим, а поляки, бажаючи перемоги Україні в цій війні, тому що вони росіян не люблять, ненавидять і розуміють, що ця війна несправедлива і що росіяни хочуть нас знищити, все одно продовжують підтримувати своїх фермерів, які блокують кордон. А чому польські політики мовчать? Чому вони нічого не роблять? Чому поляки їх підтримують? Я, коли над всім цим думаю, згадую наше українське суспільство. От згадайте дев'ятнадцятий рік вибори. сімдесят три відсотки проголосувало за кандидата, який обіцяв швидкий мир. Я не обговорюю цього кандидата. Зараз він наш президент, і ми, як нація, яка не може провести вибори під час війни, повинні підтримувати і президента, і парламент, всю нашу владу, яка має спільно боротися проти російського агресора. Що ми і робимо. Але згадаємо період виборів. Чому ці люди повірили в те, що можна буде подивитися Путіну в очі і домовитися про мир? Соціологія показує, що саме через те вони в основному голосували за кандидата, який переміг. Це ж неправда. Це ж не так. Звідки ця оманлива думка? А ця оманлива думка з тих меседжів, які посилали в українське суспільство і політики, і соціальні мережі. Як росіяни працюють в соціальних мережах, ми добре знаємо, готуємо про це фільм. А зараз, до речі, на цьому каналі є багато цікавих фільмів про блокування кордону. Сьогодні, після нашої програми, вийде фільм про українських біженців, а це друга важлива тема, яка для нас справді є цінною, про яку ми постійно говоримо. Підписуйтеся на мій канал, дивіться ті фільми, які вже тут є, і ті фільми, які ви зараз побачите. Подивіться розмову з Віталієм Портніковим на ту тему, про яку я зараз говорю. Це точно буде надзвичайно цікаво. Так от, якщо повертатися до того, чому е, суспільства діють так, як вони діють, то приходимо до того, що на ці суспільства маніпулятивно впливає та сама Росія. В Росії цілі підрозділи еф ес бешників сидять, слідкують за соціальними мережами, сидять в них, провокують конфлікти в кожному суспільстві. Причому, коли вони це роблять, один з них, наприклад, пише російською, інший українською, вони нібито дебатують, потім росіянин нібито переконує українця. Українці все це читають і думають, мабуть, не все однозначно і не все просто. Мабуть, в Росії є багато хороших русських людей. І абсолютно проста суспільна маніпуляція через соціальні мережі приводить до голосування за того чи іншого кандидата. Точно так само абсолютно проста маніпуляція через соціальні мережі приводить до того, що роз'ятрені рани історії, які, на жаль, не були закритими, е- підштовхують польське суспільство до того, щоб підтримувати блокування України, до того, щоб розповідати про втому від війни і про те, що не лише про війну ми повинні говорити, а про інтеграцію України в Європейський Союз, яка дуже хороша і дуже бажана, але так, щоб Україна не мала права там нічого продавати, бо тоді поляки там нічого не продадуть. І не тільки поляки, а й інші народи теж. Здалось би, шизофренія. Росія атакує Україну. Україна боронить собою цілу Європу. Збіжжя і агропродукція, яку збирають українці, вони її збирають на замінованих полях. І здавалось би, Європейський Союз мав би підтримати тут Україну. І багато є політиків в Європейському Союзі, які це роблять. Але в країнах, які з нами сусідствують, в суспільній думці зовсім інші наративи. Хто в цьому зацікавлений? От прем'єр Литви Ландсбергіс абсолютно слушно і розумно сказав, що все це нагадує гібридну війну. Він мав на увазі блокування польсько-литовського кордону, який хотіли ініціювати і ініціювали е, польські працівники сільського господарства. Це гібридна війна потрібна Росії, сказав Ландсбергіс, і був абсолютно правий. Ми бачимо приклад повної перемоги гібридної війни, коли без жодної причини блокується український кордон. Коли ти їм кажеш, навіщо ви це робите, вони кажуть, що в нас у вас погане зерно, ви заполонили наш ринок і взагалі ваш Бандера нас вбивав. Які тільки наративи не піднімаються. Як це змінити? Чому політики не можуть з цим справитися? А в політиків вибори. Кожен політик мислить категоріями від виборів до виборів. І коли в тій самій Польщі сьомого квітня будуть відбуватися місцеві вибори, де всі три партії провладної коаліції будуть висувати своїх кандидатів, а отже, вони конкурують між собою, а опозиція конкурує з кожною з цих партій, то кожен з них хоче підтримати той наратив, який існує в суспільстві. Який урок з цього всього ми можемо винести для себе? Лише один. Потрібно працювати з суспільствами. І не з суспільствами російськими, бо з російським суспільством зараз працювати немає сенсу, це теж важлива робота, але зосереджуватися лише на цьому – це є велика помилка. Працювати потрібно з суспільствами наших союзників, для того, щоб вони тиснули на своїх політиків в підтримці України. Коли це буде? Коли вигідно буде підтримувати Україну, то не буде жодних блокувань. Коли вигідно буде підтримувати Україну, то не буде протистояння в Сполучених Штатах між демократичною і республіканською партією, де Україна знову стає розмінною монетою.
Для цього наша держава має зосередитися і вжити всіх інструментів, в тому числі сучасних, в тому числі цифрових, аж до штучного інтелекту, аж до, і до простих, такі, які називаються публічною дипломатією, коли депутати Верховної Ради не мають бути замкнені тут е, через позицію нашої влади в кордонах України, а повинні їхати в інші країни, пояснювати нашу позицію, зустрічатися з суспільством, зустрічатися там з політиками і робити все для того, щоб ті їхні суспільства переконати, виступати там в засобах масової інформації. Я весь час намагаюся робити. От е, вчора вийшла моя стаття в газеті «Виборчій», це найбільша польська газета, де я намагаюся пояснити полякам, що жодного сенсу в блокуванні кордонів і в блокуванні України немає, що це шкодить національній безпеці і України, і Польщі. Але чому весь наш політикум не робив цього раніше? Чому наша ідеологічна машина, колись у нас було Міністерство інформації, тепер Міністерство культури і інформації, але займається насправді інформацією зовсім не це міністерство, а ті люди, які кидають весь свій ресурс на внутрішньополітичну боротьбу в Україні. Немає в цьому ніякого сенсу, бо ніякої внутрішньополітичної боротьби немає, бо немає внутрішньої політики, тому що йде війна, не буде ніяких виборів. Про яку внутрішньополітичну боротьбу ми можемо говорити, коли виборів немає? Е, натомість зовнішня політика і зовнішня комунікація в нас повністю провалена. Нам здавалося, що е, західні суспільства, які підтримали нас на початку, будуть підтримувати весь час. Але вони втомлюються від війни. Вони справді втомлюються від війни, як і українське суспільство. Коли на Заході всі були переконані, що це завершиться за кілька місяців, а наша влада підкидала дров в цей вогонь і розповідала, що ось-ось ми переможемо, то віра в це була величезною. Ну і було ще одне джерело віри – це Збройні сили України. Збройні сили України, які стрімко і сміливо звільняли окуповані території, давали віру в те, що скоро таким самим темпом, темпом вони ледь до Москви дійдуть. І дійшли би, якби Захід нам допомагав. Але тут загальмувала західна допомога. Не прийшло те озброєння, яке мало прийти вчасно. І, очевидно, ми не змогли, наші Збройні сили не змогли продовжувати наступ в такому ж режимі, в якому це було раніше. До чого це приводить? Це приводить до розчарування. Розчарування, з яким ми повинні боротися. Працювати всередині цих суспільств, працювати з їхньою громадською думкою. І, звичайно, спиратися, наприклад, лідерства тих е- видатних осіб, які намагаються змінити дискурс російсько-української війни і підтримки на Заході. Один з них – це президент Франції, Франції Макрон. Саме Макрон заявив про те, що в Україні можуть бути іноземні війська для того, щоб захищати Європу від російської агресії. Це дуже смілива заява. Від цієї заяви багато хто, так би мовити, закляк. Вони не знали, що говорити, ці всі інші європейські лідери. Дехто підтримав Макрона, як, наприклад, прем'єрка Естонії, яка відверто сказала, що так, це абсолютно можливо і це потрібно. Чому це зробив Макрон?
По-перше, він хотів показати Путіну, що європейська підтримка України існує. А Макрон – лідер однієї з найбільших країн в Європейському Союзі. І це його лідерство стимулює і інші країни Європейського Союзу до чіткого усвідомлення того, що відбувається. Тим більше, коли ніхто не знає, як завершаться вибори в Америці, і дуже багато антиєвропейської і антинатівської риторики під час цієї виборчої кампанії в Сполучених Штатах розповсюджується, саме через це Європа повинна взяти на себе лідерство. І тут ми бачимо два приклади. Польща, яка насправді підтримує нас на європейських форумах, але не може розібратися зі своєю громадською думкою, і Франція, яка проявляє і показує абсолютно лідерські меседжі, коли це стосується України. Здавалось би, мало б бути навпаки. Польща наш сусід, найближчий союзник, маємо давню історію. А було, але було в цій історії так багато наших спільних помилок, що таке враження, що вони не дають нам вийти за межі тої спіралі, яка весь час нас повертає до того і самого. Українці і поляки сваряться, а росіяни потирають руки і виграють. Цього разу так бути не повинно. І це, безумовно, в першу чергу залежить від нашої влади, нашого суспільства, найголовніше від наших Збройних сил і від того, наскільки професійно ми можемо працювати за кордоном, з громадською думкою наших союзників, наскільки фахово і професійно ми можемо показувати приклад найвищої демократії тут у себе, а до неї є дуже багато запитань в, в, у наших партнерів, наскільки фахово і професійно ми можемо вести інформаційну роботу. І всі ці останні тижні показують, наскільки важливою є робота, ефективна робота з громадською думкою в країнах наших союзників. Для того, щоб зрозуміти, як це робити, дивіться наш канал. Я готую зараз фільм про е, інформаційні війни, він буде надзвичайно цікавим. А сьогодні на цьому каналі буде виходити ще один фільм про долю українських біженців. Українська влада хоче їх повернути силою, хоче їх забрати до війська вже завтра, хоче їх реєструвати, хоче забрати їхні гроші. Але насправді діяти треба абсолютно інакше. Як і чому? Про це ми зараз розкажемо. Залишайтеся і дивіться на цьому каналі. Якщо ви поставите дзвіночок, то ви дізнаєтеся коли. Якщо ви просто підпишетесь, ви побачите це в себе перед екраном вашого смартфона або планшета, або комп'ютера. Посилання на наш фільм, який сьогодні вийде. Так що запрошую, дивіться, а ми ще побачимось. В цьому фільмі зібрана інформація, яку ви не почуєте в загальному інформаційному просторі.
Один раз под- над нами пролетела ракета, и после этого случая начала заикаться. Я поняла, что в Мариуполе оставаться больше нельзя, надо выходить любыми путями.
Нині в країнах Євросоюзу перебуває від чотирьох до п'яти мільйонів українських переселенців.
По приїзду в Британію кожному українцю видали просто двісті фунтів.
В Барселоні там взагалі, там, ну, це якийсь такий, типу, знаєш, рай.
Мы живем в терминале, в палатках, ну, говорят, еще хуже.
Кухня, у нас есть плиты, чтобы готовить, общие сковородки, общий прибор, прибор для приготовления.
В Польщі вже сорок відсотків поляків вважають, що українці претендують на їхні місця праці і ускладнюють їхнє життя.
Треба повертатися, повертати своє життя, займатися і жити його.
Вже ООН звертає нашу увагу на те, що нам потрібно щось робити з демографічною кризою.
Для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина.
Тоже какой-то немножечко бред, потому что мне кажется, что эти деньги не пойдут на помощь украинцам.
Якщо подивитися на кошти, які витрачають уряди Європи і Америки на допомогу українцям, то це десятки мільярдів доларів. Щомісяця держава платить дві тисячі гривень для дорослих внутрішньо переміщених осіб і три тисячі гривень для дітей з інвалідністю.